Знову на Апостроф День. Мене звати Ірина Єрмак. Вітаю вас і далі про найголовніше. У Кремлі триває аудієнція Путіна із спецпосланцем Трампа Стівом Віткоффом. Останні два візити американського чиновника до країни-агресорки відбулися у квітні. Обидва рази очільник Кремля проводив із ним зустрічі. Від початку року це вже п'ятий візит Віткоффа до Москви. Нагадаю, раніше Трамп заявив, що дуже розчарований Путіним та встановив для Росії мирний дедлайн, який спливає вже цієї п'ятниці. І раніше Дональд Трамп заявив, що метою переговорів буде припинення війни України та Росії. Далі цитую: «Ось те, що я намагаюся зупинити. Над цим ми працюємо найінтенсивніше. Інші конфлікти я зупиняв за лічені дні, майже всі, зокрема між Індією та Пакистаном. Однак саме цю війну між Україною та Ер Еф ми хочемо припинити», сказав Трамп. Він додав, що рішення про введення мит щодо Росії та її торговельних партнерів буде залежати від результатів переговорів Віткоффа у Москві. Зараз критичний момент в процесі врегулювання війни між Україною і Росією. Так, глава Ем Зе Ес Китаю Ван Ї означив перемовний процес. шостого серпня він провів телефонну розмову з радником президента Бразилії Селсо Аморімом. Сторони обговорили українську кризу. Саме так Китай називає війну Ер Еф проти України. Китай і Бразилія підтвердили готовність сприяти припиненню вогню. Нагадаю, офіційно Пекін декларує нейтралітет, але продовжує співпрацю із Москвою. The Economist пише, Китай став головним постачальником для російської армії. Припускається, що Пекін міг передати Москві летальну зброю. Розвідка повідомляє, Росія планує виготовити два мільйони еф пі ві-дронів із китайськими деталями. Повітряне перемир'я, яке пропонує Ер Еф, є пасткою. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. За його словами, домовленість не завдавати повітряних ударів дозволить окупантам виграти час для накопичення ресурсів. Нагадаю, нещодавно видання Bloomberg написало, що російська влада розглядає можливість перемир'я з Україною в повітрі. На такий крок Москва може піти, щоб уникнути вторинних тарифів і санкцій від США. Керівник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О Андрій Коваленко вважає, що насправді росіяни не мають наміру закінчувати війну, а припинення вогню в повітрі хочуть використати, щоб уникнути ударів зе ес у у глиб Росії. У Польщі новий президент. Кароль Навроцький сьогодні склав присягу та офіційно замінив на посаді Анджея Дуду, повідомляє Polsat News. Урочистості відбуваються у Варшаві в будинку Сейму на сесії національних зборів. Протягом дня у Польщі відбудуться кілька офіційних заходів, присвячених вступу Навроцького на посаду президента. Так, у Королівському замку новому очільнику держави вручать вищі державні відзнаки.
Орден Білого Орла та Орден Відродження Польщі. Ці нагороди традиційно отримує кожен новообраний президент Польщі на початку свого терміну. Зазначу, його позиція щодо України викликає неоднозначну реакцію. Навроцький виступає за військову допомогу Києву, але наполягає на попередньому вирішенні історичних питань, зокрема щодо Волинської трагедії.
Сьогодні Україна не має можливості вступити до НАТО. Вона перебуває у стані війни, і її вступ автоматично спричинить вступ у війну всіх країн-членів НАТО. Тому немає сенсу переглядати це питання. Я проти безумовного вступу України до Європейського Союзу. Багато країн, зокрема Польща, роками чекали, щоб виправдати певні очікування Європейського Союзу, стати його частиною.
Уночі сили Р Ф атакували дронами об'єкт газової інфраструктури поблизу українсько-румунського кордону в Одеській області, заявили в Міненерго. Цю станцію задіяли у маршруті, який поєднував грецькі газові термінали з українськими сховищами. Через цей газопровід доставлявся зріджений газ із США та тестові обсяги азербайджанського палива. Наразі на місці удару працюють фахівці, аби встановити наслідки атаки. Раніше голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомляв, що на місці спалахнула пожежа, яку о сьомій ранку ліквідували вогнеборці. Вогонь знищив виробниче обладнання. Внаслідок пошкодження магістрального газогону тимчасово відключені дві з половиною тисячі абонентів. Світло від полум'я було видно з території Румунії. У прикордонні Румунії оголошували тривогу через атаку Р Ф по Одещині. Про це повідомляє один із румунських телеканалів. Жителі повіту Тулча у ніч проти шостого серпня отримали сповіщення про повітряну небезпеку. Два румунських винищувачі Еф шістнадцять підняли в повітря, але літаки не виявили дронів чи ракет. Водночас з румунського берега Дунаю в Галаці та Бреїлі було видно вибухи в Ізмаїльському районі Одещини після атаки росіян. Вранці російські війська завдали авіаційного удару по Запорізькому району. Внаслідок атаки загинуло двоє людей, ще дванадцять зазнали поранень. Серед них четверо діти. Також ще п'ятьох постраждалих госпіталізували, один з них важкий. Про це повідомляє голова Запорізької О В А Іван Федоров. За його словами, внаслідок удару також пошкоджені будівлі. Загалом протягом доби окупанти здійснили понад пів тисячі обстрілів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Крім цього, надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, нежитлових будівель, складських приміщень і сільгосптехніки.
На момент удару не були, ми просто по звуку вибухів набрала чоловіка по телефону, спитала, чи це в них, чи не в них був. Він сказав, що в нас тут, вибачте за вираз, піпець. Я вилазю, от кудись він там вилазить, бо сторожку присипало, на даний момент він там знаходився. І потім ми вже позвонила до дітей, і ми приїхали сюди. Коли зайшли сюди, то це було, звісно, смерть. Жалко людей, яких тут відпочивали, які вже не повернуться до цього життя і не побачать цей світ.
За рік операції З С У в Курській області Росія втратила понад сімдесят сім тисяч солдатів убитими та пораненими. З них близько чотирьох тисяч громадяни К Н Д Р. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Також знищені або пошкоджені понад сім тисяч одиниць озброєння та техніки. Крім того, українські захисники взяли у полон понад тисячу російських військовослужбовців. Головком зазначив, що Курська операція була відповіддю на підготовку ворогом нової наступальної кампанії на півночі Слобожанщини.
шосте серпня – визначна дата у воєнній історії нашої держави. Цього дня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалася Курська наступальна операція Сил оборони України, яка вперше перенесла повномасштабну війну на територію країни-агресора. На піку операції Збройні сили України контролювали до тисячі трьохсот квадратних кілометрів території Курської області. Курська операція також забезпечила неоцінений гуманітарний результат. тисяча вісімнадцять полонених російських військовослужбовців поповнили обмінний фонд, що вже дозволило нам повернути додому сотні українських воїнів, зокрема тих, хто перебував у полоні з дві тисячі двадцять другого року.
Російська пропаганда активізувала дезінформаційну кампанію до річниці початку бойових дій у Курській області. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. За даними центру, кремлівські ЗМІ та посадовці поширюють спотворені наративи, намагаючись представити дії Сил оборони України як віроломне вторгнення на територію Росії. Окрім того, у мережі знову з'являються типові фейки про нібито масові розстріли мирного населення, вживання наркотиків українськими військовими, їхню жорстокість та участь іноземних найманців. Як і раніше, ці звинувачення не підкріплені жодними доказами. У центрі наголошують, така інформаційна атака має на меті дискредитувати Збройні сили України та виправдати продовження війни, викривлюючи реальність.
Довіра до Зеленського впала до п'ятдесяти восьми відсотків. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Ще на початку червня показник був вищим – шістдесят п'ять відсотків. Однак за останні тижні він знизився на сім відсоткових пунктів. Водночас рівень недовіри зріс із тридцяти відсотків до тридцяти п'яти. Як зазначають соціологи, падіння показників пов'язане, зокрема, з голосуванням Верховної Ради за закон, який набрав незалежність у НАБУ і САП та спричинив масові протести. Кабмін призначив Олександра Цивінського директором Бюро економічної безпеки, повідомляє прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За її словами, після рішення конкурсної комісії, належних перевірок і проходження поліграфа немає застережень щодо його кандидатури. Зазначу, що про те, що Цивінський став переможцем конкурсу на посаду директора БЕБ ще у червні. Проте уряд відмовився затверджувати кандидата і постановив повторно провести конкурс. Перезавантаження роботи БЕБ було однією з умов ем ве еф для наступного траншу коштів Україні, термін реалізації якого закінчився тридцять першого липня. Нацбанк дозволив частково виводити валюту з України за умови донатів у п'ятдесят відсотків від суми на зе ес у. Про це повідомляє прес-служба ен бе у. сьомого серпня підприємства зможуть здійснювати перекази за межі лімітів у межах суми, яку вони перерахували на підтримку армії. Пом'якшення валютних обмежень має на меті підтримати бізнес без надмірного тиску на валютний ринок, а також зміцнити довіру іноземних інвесторів. Через негоду на Київщині зникло світло у частині Бучанського, Фастівського, Бориспільського та Обухівського районів локальні аварії в мережі, повідомляє ДТЕК. Тривають аварійні відключення. В Києві затопило низку вулиць на правому березі. Град та сильний вітер спричинив повалення дерев та корки на дорогах. Водіїв попереджають про обмежену видимість. Подібні погодні умови також можуть ускладнити роботу будівельних та комунальних підприємств. Мешканців просять бути обережними, не ховатися під деревами, рекламними щитами і уникати пересування без нагальної потреби. Це всі оперативні новини станом на цю мить. За декілька секунд вже продовжимо аналізувати ситуацію в Україні та світі з експертами на «Апостроф День». Зокрема, поговоримо про ультиматум Трампа для Путіна і чому він його ігнорує, і про мита для Індії. Це «Апостроф День». Лишайтеся.
Це «Апостроф День». Мене звати Ірина Єрмак і далі все, що заслуговує на вашу увагу. Кремлівський диктатор відмовляється підкорятися ультиматуму Трампа, термін якого спливає цієї п'ятниці. Про це пише Reuters з посиланням на оточення Путіна. За словами співрозмовників видання, глава Кремля впевнений у перемозі, оскільки Генштаб Р Ф доповів, що фронт нібито впаде через два-три місяці. Окрім того, він націлений повністю контролювати Донеччину, Луганщину, Херсонщину та Запоріжжя, території, які Росія вже оголосила своїми. Лише після цього лідер країни-агресорки готовий обговорювати перемир'я. Нагадаю, минулого тижня американський президент скоротив мирний дедлайн для Росії до десяти днів замість п'ятдесяти. І про все поговоримо з Олексієм Їжаком, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень. Він вже доєднується до нашого етеру. Пане Олексію, вітаю вас. Раді бачити. Дякуємо, що знаходите час.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Reuters пише, що Путін не вірить ультиматуму, Путін не сприймає серйозно дедлайни Трампа ні в п'ятдесят днів, ні в десять днів. Ми всі чекаємо на те восьме серпня, якщо дійсно восьме серпня щось, в принципі, змінить. Це через те, що США нічим не можуть його змусити, чи він просто тягне час і чекає якогось певного перелому?
Мені здається, це прийняття рішення Путіним, воно, воно вже виходить, воно стає занадто ізольованим і, можливо, він вже погано розуміє ситуацію, а можливо, він і не пам'ятає, що було раніше. Це не перший ультиматум Дональда Трампа, який той висував Росії. Перший був у вісімнадцятому році, при першому обранні Дональда Трампа, коли тривала історія порушень Росією договору про ракети середньої і меншої дальності, ну, про, роздратували Дональда Трампа, він встановив термін, до якого Росія має повернутися до виконання, а інакше Сполучені Штати вийдуть із договору. Ну, от росіяни не вірили, що Сполучені Штати це зроблять, зроблять, а, а потім Сполучені Штати це зробили. І виявилося, що те, що, те, що та ситуація, яка виникла, насправді не на користь Росії, а на користь Сполученим Штатам, тому що їм є чим, чим порушувати цей договір і виходити за його обмеження. А у Росії немає нічого, окрім орешника, умовно кажучи. Так само і зараз. Я думаю, вони просто не розуміють те, що відбувається. Так само вони не розуміють те, що відбувалось у двадцятому-двадцять першому році, коли весь світ їм казав не робіть цього, а вони все одно зробили. Те ж саме відбувається і зараз. Їм говорять не робити, не продовжувати війну, а вони її продовжують. Це на шкоду, звичайно, Росії. Проблема у тому, що це приносить шкоду також багатьом іншим країнам, передусім Україні, тому що, тому що це вбивство людей, це руйнація інфраструктури, але, але про що можна сказати впевнено, це не те, щоб якщо Росія думає, що нічого не буде після восьмого серпня, вона дуже сильно помиляється. На, на жаль, ця помилка не, не усвідомлюється і не зупиняє. Зараз, схоже, вони, вони дійсно не хочуть зупинятись і вірять у, у примарні, у свої примарні цілі. Так, це, на жаль, так.
Пане Олексію, а ось також інформація щодо того, що російські генерали переконують Путіна, що нібито український фронт посиплеться за два-три місяці. Оці слова два-три тижні, два-три місяці, наші улюблені. Це справді так думають у Кремлі, чи знову ж таки намагаються переконати Путіна там не йти на компроміси? Путін теж от настільки вірить, що два-три місяці і все, російська армія піде в такий наступ, що Україна зможе оборонятися?
Так само ілюзорно, як була теза про Київ за три дні, так само ілюзорною є теза про Київ за три роки, так само ілюзорною є тема Києву за двадцять років, як говорилось на одному з етапів переговорів у Саудовської Аравії, російська делегація, що вони готові воювати там двадцять років і довічно. Все це ілюзії, звичайно, все це ілюзії. А стосовно того, чи вірить в це Путін, ну, схоже так, що він в це вірить, тому що йому більше нема у що вірити. А чому це йому говорять? Ну, тому що розрахунок тих, хто це говорить, він такий, що якщо війна припиняється, вони втрачають все, а якщо війна продовжується, вони отримують, ну, принаймні, там, половину Росії. Вони її утримують і будуть продовжувати правити. Тобто ця надія на те, що ресурси Росії великі, а вони дійсно великі, і це трильйони доларів, вони змушують людей робити те, що, ну, здається, ірраціонально з точки зору поточної політики. Вони зараз втрачають десятки мільярдів доларів, і путінське оточення, ну, скажімо, десятки мільярдів, але вони все ще утримують сам російський потенціал, її надра, її живих все ще людей, який можна оцінити в, в трильйони доларів. І от вони за ці примарні майбутні трильйони доларів тримаються, втрачаючи прямо зараз ці мільярди. Що з цим робити? Ну, можливо, Дональд Трамп знає, як, як розхитати цей, цей режим, який, ну, зайшов у такий коридор, з якого не може вже вийти.
Пане Олексію, а як вам оце перемир'я, яке пропонує Росія, так зване повітряне перемир'я? Це знову ж така якась тактична пауза для ворога, чи знову ж показати, що ми нібито миротворці, хочуть теж Вашингтону знову щось показати? Коваленко каже, не треба на це вестися, тому що знову ж це таки буде тактична пауза для того, щоб вони знову переозброїлись. Як реагувати на от такі пропозиції?
Ну, дійсно, не треба на це вестись, хоча, звичайно, у Сполучених Штатів можуть бути інші, інші міркування, так, таке часткове досягнення цілей. Звичайно, якщо росіяни це говорять, це означає, що вони просто не бачать іншого варіанту. А інший варіант такий, що Україна може отримати таку кількість зброї, яка зробить, ну, яка нанесе поразку Росії у повітрі. Тобто унеможливить, по-перше, російські удари, а по-друге, зробить українські повітряні удари по території Росії настільки потужними, що це не можна буде ігнорувати. Тому Росія такими, такими пропозиціями намагається зупинити потрапляння в Україну таких озброєнь. І, звичайно, намагається подати це як, як крок до перемир'я і намаг... і сподівається, що ситуація на полі бою, якщо виключити повітряну складову, дозволить їй от за ті місяці, на які вони сподіваються, досягти яких, якихось інших цілей, а там далі, можливо, ситуація міжнародна якось зміниться на користь Росії. Тобто зараз це визнання Росією неминучого, того, що якщо вона не піде прямо зараз на припинення бойових дій, Україна отримує таку зброю, з якою, з якою Росія не може нічого зробити, окрім як намагатися пропонувати взагалі виключити із, із війни, із боку Росії шахеди, із боку України та зброя, яка може бути отримана.
Сподіваємося, що в Вашингтоні це також розуміють і вже не будуть, я перепрошую, даруйте за слово, вестися на ту гру, яку пропонує Путін. Я вам дуже дякую за те, що долучаєтеся. Знову запрошую до наших розмов. Нашим глядачам нагадую, Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень. Дякую.
У ці хвилини спливають двадцять чотири години з моменту, як Дональд Трамп пригрозив суттєво підвищити мита на імпорт з Індії, якщо країна не відмовиться від російської нафти. Про це він напередодні заявив телеканалу сі ен бі ес, сі ен бі сі. Трамп вважає, що Індія підживлює військову машину Росії. Перший раз президент США озвучив свої вимоги тридцять першого липня, коли оголосив про двадцять п'ять відсотків мита. Вже за кілька днів він анонсував нове підвищення, але не назвав терміни. А вже готова доєднати до нашого етеру Дмитра Льошкіна, засновника Prime Group. Пане Дмитре, дякую. Вітаю вас в нашому етері.
Доброго дня.
От минуло двадцять чотири години з моменту, як президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп пригрозив суттєвим підняттям мит на індійські товари через закупівлю саме російської нафти. Наскільки реальне таке покарання для Делі? Чи це знову ж таки спосіб тиску і знову ж таки без негайних наслідків, а десь потім, десь колись?
Ну, розумієте, ще нічого не трапилося, ще яке там буде, яке там буде покарання, чи воно там не буде це покарання, це ще, це тільки проєкт. Ми розуміємо, що зараз це е, тільки на стадії обговорення, і саме цього дня або наступного все щось має трапитися. Ви бачите, Віткофф у Москві, Келлог їде до нас, Ердоган то їде, то не їде. Все, як кажуть, ото на четвер на сесії випадає. Тому я б радив би трошки зачекати перед тим, як робити висновки. Але якщо ми говоримо про Індію, саме Індія, вона не має дуже такого багатого великого зиску з російської нафти, щоб вона могла поступатися інтересам по, ну, по ринку штатів. Тому я вважаю, що Індія більш, ну, скажімо, прислухається для, до, до, до штатів, але у якій мірі і щоб не наразити на свою таку гордість, тому що, ну, розумієте, оцей, ця методика спілкування, коли Трамп говорить ультиматумами, вона не дуже приємна для свого індійського народу, і це вже якось відталкує. Тому будемо наблюдати, що там буде.
Індія все ж таки зберігає імпорт із Росії, але почала більше купувати у США та Арабських Еміратах, хоча там, ну, дуже, якщо, якщо порівняти, скільки потрібно і Індії тієї нафти, то а, те, що вони купують у США та в Арабських Еміратах, дуже мало. Це спроба зменшити залежність, чи все-таки така гра на два фронти? Ну, тут ми купуємо, а тут ще будемо купувати. Як на це реагувати?
Це гра на два фронти, розумієте, Індія купує два мільйона барелів на день у Росії, щоб якось заміститися, їй потрібно десь знайти ці два мільйона барелів. Вільних обсягів на ринку немає, щоб так одномоментно раз і щось знайти. Це потрібно якось прорабатувати, контрактувати. Нафта – це не, це не той товар, котрий, ну, як у супермаркеті пішов і купив. Це, це контракти, це довгострокові, довгострокові термінові такі контракти. Вони проробляються, додається логістика. Це неможливо, ну, одномоментно щось змінити. Тому якщо б Індія щось хотіла би змінити швидко, це потребувалося б, ну, потребувало б більше часу. І я ще повторюю, що немає такого того вільного об'єму, щоб зараз можна було його купити. Ну, якщо можливо було б домовитися з Іраном, але це, як то кажуть, хрен редьки не слаще, розумієте, то для Штатів це що Іран, що, що, що Росія, це, ну, звичайні речі, вони неприємні.
Трамп не раз погрожував жорстко карати країни, які співпрацюють з Росією. Чи дієво це буде тоді у випадку з Індією? Тому що ну просто їм нема де, якщо на, на те пішло, говорячи з ваших слів, що просто їм нема де, як кажуть, перехопити інший варіант закупівлі.
Ну, так, коли кажуть дедлайн, розумієте, от якщо зараз ви завтра ви ще купуєте, то ми до вас вводимо санкції. То це, ну, це, мабуть, без, тут немає інших варіантів, окрім як купувати. Вони не можуть зупинити свою промисловість, вони не можуть залишити свою країну, досить велику і потужну свою нафтогазову промисловість без сировини. Тому, звісно, річ, вони будуть купляти. Вони, в них, в принципі, немає іншого варіанту. А карати Трамп більше не може кого. З Китаєм це вже проходили, ми кажемо, що це не, ну, не працює. Бразилія там купує дуже малий об'єм, і там, ну, там є інші важелі впливу на Бразилію. Туреччина, вона, вона купує у них тільки переробку, переробну, ну, там дизель, бензин, в більшості своєї сировини не так дуже багато вона купує. Тільки Індію можна якось так, скажімо, прикрутити. Звісно, річ, він буде щось з цим робити, але досягти якоїсь мети, ну, напевне, найближчим часом не вдасться. Якщо ми можемо говорити, що Індія якось відмовиться без, без російської сировини, це десь, ну, на періоді мінімум півроку. Мінімум півроку, щоб якось там законтрактуватися, десь знайти ці е, зайві об, ну, зайві обсяги.
А якщо от все ж таки, ну, вдасться Трампу так от своїми погрозами підвищити ті двадцять п'ять відсотків або більше, знову ж таки, ми не знаємо навіть наскільки, ем, якими можуть бути наслідки для економіки індійської?
Ну, для індійської економіки там не дуже великі наслідки. Там різниця між е, російською нафтою і нафтою, наприклад, Саудівської Аравії, ну, якщо б так з вільного обсягу, з вільного ринку купляти, там два долари, два-три долари на барель, там не дуже велике. Там е, чому російська нафта так, ну, можна казати, що дорого коштує, тому що це логістика. Оцей тіньовий флот, він, ну, досить дорого коштує, щоб дотягнути. Ви ж розумієте, географію всі вчили, де Індія та де, де Росія. Щоб дотягнути ту нафту до Індії, вона здорожчає будь, ну, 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 дуже так потужно вона здорожчає, і там не така велика вже різниця в ціні, розумієте. Індія і Саудівська Аравія, вони там, наприклад, через море знаходяться, ну там від берега до берега не також далеко, ну я умовно кажучи. А якщо розуміти Росія, там відвантаження з, з портів, це півсвіту потрібно здолати, щоб до тої, на, до тої Індії добратися. Тому там не, не такий ж дуже великий економічний зиск. Тому Індія поступилася, але де, де, де взяти нафту, розумієте? Якщо купляти одномоментно тут і зараз і два мільйони барелів, це буде дуже велика ціна для Індії, щоб перекупити, перехватити, ну, пере, перехопити де, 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 деякий цей певний об'єм. І це вже для Індії буде дорожче. Якщо поступово якийсь більший термін був би, то, можливо, би це було б для Індії не так важко зробити. Зовсім не важко.
Бачите, знову ми бачимо лише гучні фрази, улюблені а, фрази дедлайн, угода і так далі від Трампа. Я вам дуже дякую, що долучаєтесь, дякую, що змогли розібратися в цій темі. Темі Дмитро Люшкін, засновник Prime Group.
Да.
І знову запрошуємо вас до наших етерів.
Да, да, дякую.
Це вся, це вся інформація станом на цю мить. Повернуся до вас вже о п'ятнадцятій. Лишайтеся, наша етер триває.